Зараз в Пегасі акція на всі книжки з наліпками та розмальовки. Давайте обговоримо користь книжок з наліпками для дитини. Приклеювання наліпок тренує пальчики, що важливо для розвитку мовлення, письма і загальної координації рухів. Дитина вчиться орієнтуватися на сторінці, співвідносити розмір, форму, положення предметів. А процес пошуку потрібної наліпки, точне приклеювання – це чудове тренування уважності та посидючності для дитини. У всіх наших книжках із наліпками є завдання: знайди, порівняй, доповни, виклади за зразком. Це розвиває логіку та аналітичне мислення. Процес роботи з наліпками приносить радість, стимулює інтерес і творчу активність. В нашому асортименті є книжки з наліпками для дітей від 1 року. Також у нас є дуже велика кількість різноманітних розмальовок. Ви навіть не уявляєте, скільки користі для дитини може принести звичайна розмальовка. А вам би було цікаво переглянути таке відео про користь розмальовок? З нетерпінням чекаємо на ваші коментарі. Для нас це дуже важливо.